Добрий день, мої любі малята! Я рада вас вітати. Ось цукерочки підряд. Це дозрів вже виноград. Оси ягідки псують, нам зібрати не дають. Виноград – це найдавніша рослина на землі.
Виноград.
Пам-пам-пам-пам. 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 Пам-пам-пам-пам.
Виноград.
Діти, погляньте, який гарний малюночок в мене є. Як ви гадаєте, що на ньому зображено? Виноград, але йому щось не вистачає, як ви гадаєте? Так, кольору він не яскравий. Пропоную взяти солоне тісто, зробити кружечки, скатати та заліпити їх ось в кожен кружечок. Діти, а перед роботою ми робимо, як завжди, що? Так, звичайно, пальчикову вправу. 1, 2, 3, 4, 5. Ягоди пішли збирать. Збирали в лісі, на городі, назбирали повен кошик малини, ожини, суниці, дуже смачні полуниці, винограду назбирали, всіх сусідів пригощали. Діти, для нашої роботи нам потрібен шаблон та солоне тісто. Ну що, починаємо. Беремо солоне тісто, відщіпуємо шматочок ось так. Тепер його ось так в долоньках скочуємо в кульку. Тепер беремо ось так і притискаємо пальчиком.
Діти, погляньте, який тепер у нас гарний, яскравий виноград. А на цьому наше заняття закінчується. До побачення, діти, до нових зустрічей!